Отже, давайте почнемо із інформації, яка напередодні. Традиційно ми говоримо, звісно, про ситуацію на фронті, але збій Старлінка 2,5 години, як повідомили у компанії, не працював Старлінка. Ми розуміємо, що зв'язок – це критично важливо для фронту. Як це відчувалося, зокрема, на фронті? Чи можна говорити, що це вже якось могло вплинути на хід бойових дій?
Я скажу так, що за 3,5 роки війни у нас багато було різних збоїв і завжди є протоколи, як діяти в такій ситуації. Були ж випадки, що, наприклад, працює розрахунок інтенсивно на передньому краї, є прильот або якийсь там уламок, десь там поруч прильот, і втрачається зв'язок. Що думаєте, розрахунок перестає працювати? Ні, не перестає. Є дії, які робляться для того, щоб воно... Звичайно, це вже не так ефективно, але бойова робота не зупиняється. І логістика бойова не зупиняється. Є інші засоби зв'язку, які спеціально налагоджені для того, щоб не на 100% залежати від Starlink. Хоча, дійсно, наявність Starlink – це наша була завжди перевага, якою ми користувалися.
Ну і про ситуацію на фронті, адже росіяни зазвичай наперед дуже часто заявляють про якісь свої так звані перемоги, але напередодні ми бачили, що вони сказали, що увійшли нібито до Куп'янська на Харківщині. Однак речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця пан Трегубов, він спростував цю інформацію. Що насправді відбувається, що означає за повідомленнями росіян увійшли, бо пам'ятаємо, що вони вже входили і в Дніпропетровську область, але військові пояснили, яким чином і яка частина росіянина могла бути на тій території. Як цього разу, чому такі повідомлення взагалі з'являються?
Ситуація навколо Куп'янська дуже важка. Дійсно, ворог намагається саме м'ясними штурмами захопити це місто, намагається обійти, але сили оборони дійсно виявляються, що там всі ці рухи, заходи там з флангів і знищуються. Але щодня це повторюється, і дійсно перевага живої сили шалена окупанта. Але поки сили оборони тримаються, і дійсно місто Куп'янськ не захоплене, і в місті їх немає.
Як, до речі, виглядає сьогодні сам Куп'янськ? Очевидно, що росіяни зазвичай, як наближаються максимально близько до того чи іншого містечка, села, звісно, намагаються його стерти з лиця землі. Чи можна сьогодні описати це місто якось? Чи є там ще люди?
Ну, воно ще не настільки зруйноване, як Бахмут, скажімо, але враховуючи те, що навколо ворог, інтенсивні бойові дії поруч, прильоти, обстріли, звичайно, кожен день є руйнування. Але, щоб ви розуміли, десь тиждень тому мені дзвонить Світлана, з якою ми познайомилися з вересня 22-го. Олесь, я вирішила поїхати з собаками, з котами, з речами. Можете мене забрати? Я такий, ого, <laughs> там 3 кілометри від її будинку інтенсивні бойові дії відбуваються, вона вирішила поїхати. Хоча давним-давно вже було прозвітовано, що мешканці майже всі поїхали. Але завжди залишаються ті, хто не їде. Я не думав, що і саме вона це не зробить. Ну, дякуючи місцевій адміністрації військовій, її евакуювали. Навіть люди тримаються, не то що будинки, за своє рідне місто.
До речі, дійсно, дуже часто навіть, я знаю, і самі військові, вони вмовляють місцевих мешканців покинути домівки, небезпечні ділянки. Це роблять всі, і волонтери, і місцева влада, але часто військові також мають ось такі спілкування. От який, можливо, такий основний аргумент, чому люди ще залишаються?
Ну, вони собі просто розуміють, що це їхній дім, і воно не те, що розуміють, вони не вірять в те, що їх ще десь чекають. Вони не бачать якогось, знаєте, щасливого майбутнього в іншому місці. Все життя їх пройшло там, і вони вірять, що зараз, як в вересні 22-го, все налагодиться. Можливо, так і буде, ніхто не знає, тому що дуже серйозні бойові дії, і ворог на кін поставив все, що має. Він засипає тілами своїх воїнів цю лінію фронту для того, щоб захопити Куп'янськ. Як воно буде, подивимося. Якось так.
Яка сьогодні тактика ворога? Так, пане Олесе, ми бачимо, що вони, звісно, застосовують все частіше малі групи. Чи продовжується ось ця тенденція, чи, можливо, сьогодні якісь певні зміни вже спостерігаються?
Легкий транспорт, невеликі групи для того, щоб рухатись, робити ударно-штурмові дії, диверсійні заходи, ходити, рухатись, проходити повз наші опорні пункти нашої піхоти. Це їхня тактика. Просочитися будь-якою ціною. Великих, я не знаю, там, танкових проривів вже такого не зустрінеш, мабуть, на цій війні. Тому що на цій місцевості Харківщина, вона така специфічний, дуже красивий регіон зі своїм ландшафтом, там на танках багато не поїздиш, тим більше зараз, коли все небо закрите дронами. Тому от такі засобами вони піхотою, мотоциклами штурмують. Для того, щоб закріпитися і чекати підкріплення.
Також бачила окремі коментарі військових про те, яким чином росіяни взагалі атакують ті чи інші міста, ну і взагалі посадки. Ну от побачила тезу, що штурми хоч і не масовані, але систематичні, вони залучають буквально одного-двох піхотинців, вони або натрапляють на міні-загородження, або їх знешкоджують ще з повітря. На цьому шлях окупантів закінчується, а далі за певний час ворог висуває ще одну таку маленьку групу військових тими самими стежками трупними. Отут насправді цікаво, чи наскільки готовий ворог, скажімо так, брати цих людей як розхідний матеріал, щоб тими самими шляхами, які вже очевидно, що контролюються Збройними силами України, посилати людей. Чи в них розрахунок, можливо, на те, що комусь просто пощастить і хтось кудись дійде?
Ця тактика була вже апробована давним-давно, і лівий берег Оскола саме так і захоплювався. Ну, коли рухались до Кругляківки, вони відправляли, грубо кажучи, сотні людей, тоді вони ще сотнями прорвали. 10% доходило, вибивала позицію нашої піхоти, на жаль, і закріплювалась. І чекала наступну сотню. Наступна сотня йде, 90, 200, 300 валяються, потім там добивали дронами, тому що вони своїх не евакуйовують, як правило. 10 добігають, там вже 20, розумієте? Бо так воно накопичується і далі.
Як змусити людину, це все ж таки люди, ну, по своїй фізичній там природі, рухатись в таких умовах вперед і вмирати на чужій території, це Україна не чужа територія. Я не знаю. Це страх, там якийсь там психологічний вплив, пропаганда. Але вони настільки промиті і замотивовані приїжджають на фронт, що вони таку роботу роблять. Вони рухаються вперед. Нема такого, що там він зупиняється, я не піду. Ось такі зараз окупанти, і так він себе веде.
Також стало відомо, що екіпажі 429-го полку «Ахіллес», зокрема, знищили РСЗВ Тайп-75. Це виробництво КНДР. Чи є це щось масовим? Як воно взагалі виглядає, що собою являє? Чи писали, бачила військові, що дуже зручно, вони можуть її швидко пересувати, переміщати і атакувати. Чи означає знищення однієї, що таких ще може бути, ну, наприклад, з десяток?
Ну, ворог втратив майже все своє технічну перевагу на цій війні. І дійсно він намагається від своїх терористичних партнерів залучити нові варіанти. РЗСВ, да, працюючи, РЗСВ – це така зброя дуже така підла, тому що вона б'є по сектору і точно не зрозуміла ціль. То це, ну, це небезпечно, тому треба знищити. Взагалі все, будь-яка техніка, яка попадає в зону дії нашої розвідки і враження, знищується. Ми намагаємося це робити. Це життя нашої піхоти, це наше життя наших суміжних підрозділів. Тому небагато ще такої техніки, але все, що буде з'являтися, неважливо, в якій країні це вироблено, це буде знищено.
До речі, детальне відео з цього знищення можна побачити точно на сторінках Ахіллеса, тому кому цікаво, дійсно можете подивитися. Але, ну, окрім цього, це дійсно щоденна робота, і ледь не щодня ми бачимо такі результати. Ну, от ще, крім цього, було виведено з ладу танк, БТР, бойову броньовану машину, самохідний зенітний ракетно-гарматний комплекс «Панцир С-1». Але от цікаво щодо важкої техніки. Ну, танк, це, я так розумію, що це не така часта історія. Наскільки сьогодні Росія використовує часто або ж навпаки вже рідко? І пам'ятаємо ми, зокрема, ось ці легендарні танки «Сараї», з яких спочатку трішки сміялися, тому що у них такий вигляд був досить дивний. Але, на жаль, ця техніка є ефективною, вона може сьогодні бути стійкою до РЕБу, але чи багато таких ми бачимо взагалі сьогодні машин важких на фронті?
Ну, завжди були впевнені, що без танкової підтримки взагалі будь-які штурмові дії неможливі. Тобто, якщо танк не прикриває, там БМП, який не прикриває, то піхота нічого особливо зробити не може. Але робить, як виявилось, навіть це може бути небезпечно, тому що за рахунок кількості і бездумності застосування цього ресурсу. Тому що вони думали, що без техніки людина довго пройде і виконає якісь бойові завдання. Вони це роблять.
Тому, якщо танк з'являється в полі зору будь-якої там комбінованої атаки, звичайно, треба вибити його в першу чергу. Так само, як завжди казали, там кулеметників, гранатометників в першу чергу вибивають. Так саме тут, якщо є техніка, танк за декілька кілометрів стріляє, танк – це дуже серйозна зброя, серйозна гармата і точність влучання, тому його треба знищувати. А ви також сказали про панцирі. От панцирі – це взагалі мета кожного підрозділу знищити, тому що це ППО, яке не допускає прольоту наших дронів-розвідників і дронів для враження, камікадзе і інших засобів в тил ворога. Взагалі важливо перенести війну на територію Росії і знищити їхню логістику масово, щоб вони не могли ні бомби підвозити, ні шахеди не долітали, ні запускали таке інше. Тому ці панцирі – це їхня така передня лінія захисту їхньої власної території. Пробиваємо їх, можна летіти далі і знищувати далі. Тому це пріоритетна ціль зараз, саме ППО.
Ну, також пріоритетним для країни є сьогодні нарощування безпілотників. І зараз була інформація, зокрема, від Міністерства цифрової трансформації, те, що нові дрони розробляються, які мають ще більшу відстань, зокрема, здатні завдавати удари на понад 40 кілометрів, є стійкими до ворожого ребу. Бачила світлину Юрія Федоренка, який з Мадяром про щось домовлялися. Було видно, що дійсно вони були обоє усміхнені. Можливо, щось вже дійсно таке нове з'явилося і те, чого ворогу вже варто чекати найближчим часом.
У нас вибору немає, тільки щоб розробляти щось нове і масштабувати це. І R&D, Research and Development центри наших полків дуже активно розвиваються і збільшуються в кількості дуже розумними українцями. Тому, ну, звичайно, більше ніхто не скаже, що там розробляється, тому що були випадки, знаєте, там, коли от ви зробили перехоплювач проти шахедів, коли шахед літав 180 км на годину, якийсь там чиновник вийшов на виставці: ось дивіться, ми тепер літаємо 200 км, ми всі шахеди зіб'ємо. Вже наступного дня шахед полетів 220. Розумієте? Тому сидиш собі ровно, працюєш, використовуєш те, що винайшов, працює, молись, щоб якомога довше вони не зрозуміли, що ти зробив. Точно про це говорити не можна. Тому, якщо посміхнулися Роберт Бровді і Юра Федоренко, значить, щось добре вони задумали, і наші підрозділи це швидко підхоплять, масштабують і використають. А далі вже побачимо.
Дійсно, будемо чекати, тим більше сюрпризи завжди вони мають бути для ворога. Тут, звісно, без питань. Пане Олесю, ну і звісно, от ви нагадали про те, що очевидно, що сьогодні потрібні люди так само. Є багато українців, як ви кажете, які долучаються до війська. Кого сьогодні потребує Ахіллес? Чи складно туди потрапити? Тому що, пам'ятаю, у розмові з Федоренко він каже, ну ми сьогодні дійсно можемо обирати людей, до нас є багато бажаючих, хто би хотів доєднатися до війська. Чи дійсно сьогодні немає проблем з такими людьми? І, можливо, сьогодні вже такі є якісь відкриті вакансії, навчання, і вже, можливо, хтось би міг це побачити, почути і, звісно, спробувати себе у силах безпілотних систем.
Фраза "кадри вирішують все" працює в тому числі і війську. Ми ніколи не гналися за кількістю, хоча у нас дуже багато вакансій, ми нас постійно збільшують і вакансії з'являються, нас масштабують. Але ми беремо тільки найкраще, тому що одна людина з головою, вона переможе там 20 ідіотів. Тому, якщо подивитись будь-якого нашого воїна або дівчина воїна, яка у нас дуже багато теж також є, вони всі мотивовані, розумні і на своєму напрямку роблять свою роботу не найкраще. Тому саме таких ми залучаємо. Якщо ви такий, пишіть в анкеті, переговоримо відеозум, анкетування і будемо знайомитися.
Дійсно, головна мотивація. Дякую вам за вашу роботу. Дякую за можливість увімкнення. Олесь Маляревич, заступник командира 429-го окремого полку БПЛА систем «Ахіллес».
Дякую вам.
Бережіть себе, на все добре. Ну а ми продовжуємо.